Ноль — це не тільки постріли, розриви. Це ще висока мода. Кутюр. Ага. Пробую втягни. Такий кутюр. О. До речі, е, як все гармонічно в армії. Зелена форма, фі-, фіолетові нитки по кольоровому спектру. Це протилежні кольори, які доповнюють друг друга. Є сміжні, а це протилежні кольори. Так що все в нас гармонійно в армії і на нулі ворог знищується. Ми Ми що? Ми класні. <laughs>